Всім привіт! Вітаю у моєму новому відео. Починаю його знімати. Зараз знаходжусь у кімнаті дітей. Потрібно трішки тут поприбирати, попритирати всюди пил. Ще підготувала ось таку щіточку, яка має смішну назву Піпідастер. Хочу пройтись по всім стінкам. Ця штука дуже класно знімає павутиння. Звісно, ще холодно і багато комах ще сплять, але сьогодні так вийшло сонечко, дуже яскраво підсвітила на сходах, що там дійсно досить багато павутиння, якого я не помічала, але можливо воно там з'явилося за кілька днів. Хочу цією щіточкою пройтись, усе позбирати, зараз вам покажу. А також хочу поприбирати у котельні, досить рідко там прибираю, але все ж таки на бойлері, на котлі, на нашому гідроакумуляторі збирається пил, хочу теж там все промити. Ну і ось, хотіла просто з вами привітатись, ще попросити не забувати ставити лайки, писати коментарі, тому що останнє відео набрало дуже мало переглядів, я прям дуже сильно засмутилась. Хоча я знаю, що це нормально, коли там є такі хвилі, коли якесь відео більше набирає, якесь менше, нічого страшного. Все ж таки вже на моєму каналі 4000 підписників, досить швидко вони набрались. Дуже усім дякую за це. Не забувайте підписуватись, хто ще не підписався. Якщо не хочете пропускати мої відео, натискайте дзвіночок, це дуже важливо для розвитку мого каналу. Усім дякую, пішли робити справи.
Спершу хочу показати, як я робила такі шоколадні ложечки. Просто взяла звичайний молочний шоколад без нічого, розтопила його в мікрохвильовці, періодично помішуючи, і залила у таку силіконову форму, яку купувала на Аліекспресі. І вийшли такі дуже милі, гарненькі шоколадні ложечки. Нагріла діткам молочко, і їм дуже сподобалось. Ось так ложечкою помішуєш молочко, вона поступово тане, вони її там облизували, потім просто взяли, поламали, в мікрохвильовку поставили. Розважалися одним словом. А також на сніданок я готувала вафлі. Вже колись показувала їх, робила. Хочу нагадати ще раз, у кого ще нема такої вафельниці, рекомендую придбати. Це дуже, по-перше, класний сніданок такий і для розваги діткам, і дуже смачно. І, по-друге, дуже багато всього можна приготувати тут. Не тільки традиційні такі вафлі. Ось я взяла яйця, масло, цукор, ванільний цукор та борошно. Пропорції пропишу в описі під відео. А також можна робити там вафлі з кабачка, сирні вафлі, з картоплі. Досить багато різних варіантів. Все ретельно перемішую і додаю трішки молочка. Якщо ви хочете, щоб вафлі були м'які, додавайте більше молока. А якщо хочеться саме хрустких, то краще взагалі обрати рецепти без молока, тоді вони виходять дуже смачні, хрусткі. Для цього потрібно більше вершкового масла. Я ось так наливаю, спеціально наливаю і між вафельками так усередину. Зараз покажу, виходить така частинка хрустка. Тут, ось, показала. <laughs> І діти завжди за цю частину борються, кому вона дістанеться, вона дуже смачна. А нам з чоловіком роблю такі тоненькі вафлі, спеціально розливаю мало тіста, і тоді вони такі в дирочку виходять і ще більш хрусткі. Я вже колись казала, що ми з чоловіком любимо більше солоні сніданки, тому вафлі такі досить нейтрального, ну, трішки сладкуватого смаку, але з солоною начинкою. Я намастила їх соусом тартар, викладаю листя шпінату, помідорчики чері, перепелине яєчко та сир. Закриваю другою половинкою, і це прям дуже смачний сніданок, ми такий обожнюємо. Також сюди можна додавати червону рибку, якусь ковбаску, м'яско, ну, будь-що. Можна зробити з сиром, потім розтопити його там в мікрохвильовці, тоді буде таким сплавленим сиром. Багато є варіантів різних, але всі вони смачні і завжди дуже гарно виглядають. Також за традицією обов'язково показую вам свою лаванду, бо це для мене як такі маленькі дітки. Вона вже так проросла. Звісно, сходи такі недружні, але кажуть, що лаванда дійсно так тугенько проростає. Ніколи не буває такого, що прям все насіння проросло, але ось щось вже є.
Ось показую, якщо видно, ось тут прям таке павутиння, коли не було сонечко, його не було видно. Або це за сьогодні таке з'явилось, і тут між сходами теж є. Зараз усе це буду прибирати цією щіточкою, і вікно вже пора помити, я не знаю, воно таке здорове. Я не знаю, як я його помию. А тут ще прикріплено, зараз покажу. Я приклеїла стрічку, таку гірлянду.
На сонячній батареї вона. І треба її вже зняти. Новий рік давно пройшов, а вона в мене ще є. Тут у мене просто вона так полосочками дуже гарно світиться, а тут зірочку зробила. Треба це все відклеїти і спробувати його помити. Де дістану, помию. А зверху хочу колись купити цей робот для миття вікон, який чіпляється на вікно, і спробувати ним помити, хоча у відгуках завжди пишуть, що вони часто падають, а висота у нас тут така досить велика. Не знаю, спробую. А поки що помию ось ці, мабуть, дві частини. Сюди я дістану, ну, з вулиці я вже не знаю як. Воно більше брудне з вулиці. Можливо, якоюсь шваброю <laughs> спробую. Починаю з павутиння, все добре цією щіточкою прибирається, дуже легко на неї намотується. Потім просто можна або на вулиці десь витряхнути, або якоюсь ганчірочкою вологою пройтись по цій щітці.
Bounce back about 2 to 3 times. Dealing with your ass got me working overtime. Got me some slack, I've been losing my mind. No, I'm not fine, you be killing my vibe. Got me down bad, had to learn the hard way. Say you want me, then keep playing these games. I'ma need you to start counting your days. No, you can't stay, get up out of my way. Can't believe I thought you were the one. All the flags waving red from the start. Now I know all the things that I want. Think I'm good on my own. 'Cause I'm good, I'm good, I'm good, I'm good. Yeah, I'm good, I'm good, I'm good, I'm good. 'Cause I'm good, I'm good, I'm good, I'm good. Yeah, I'm good, I'm good, I'm good, I'm good. I'm independent, you hard-headed, too damn confused about what we had. Was all for it, all that was wrong, shut up inside.
І переходжу у котельню. Ця кімната мені схожа на якусь машину часу або космічний корабель. Дуже зручно цією щіткою тут все прибирати, тому що дуже багато таких дрібних деталей, які просто там ганчіркою вимити дуже складно. Тому я спершу ось так змахую весь пил з усіх деталей, а потім вже вологою ганчіркою пройшлась по таким більш крупним поверхням. Це наш гідроакумулятор, я вже колись розповідала, як він працює. В нього набирається вода, і коли немає світла, ми можемо нею користуватись. Але він не набирається так, як бойлер, поступово, скільки зливаєш, стільки і набирається. Він повністю віддає воду, і якщо світло зникло тоді, коли він пустий, то води, відповідно, у нас і не буде.
Протираю вологою ганчіркою усе, що бачу. Не питайте, що це от за чорні штуки. Коли до нас приходили друзі, ми так сміялись. Чоловік другові розповідав, що це таке і навіщо воно потрібно. А потім ми з подружкою, з його дружиною зайшли, і вона така, а що це таке? І я вже своїми словами, там ця штучка для того. І ми так сміялися, що так, а тепер у нас жіноча екскурсія <laughs> зі своєю лексикою. Так, я переходжу до вікна, знімаю всю гірлянду. Вона досить легко відклеїлась, я дуже хвилювалася, що буде це довго, бо вона там всю зиму пробула, клеїла я її на скотч і хвилювалася, що той клей вже так присох. Але все добре ганчіркою відмилось. Але у мене був ще план Б. Хто не знає, є такий лайфхак, клей від наліпок або від скотчу дуже легко змивається за допомогою олії. Ось такою ганчірочкою я все мила. Вона така, як у губки, буває така тверда сторона, не буває, мабуть, завжди є, така більш, більш жорстка. Ось такого плану, тільки окремо без самої губки, тільки ось ця жорстка сторона, така ганчірочка. Брала такі в Епіцентрі, дуже вони зручні, багато де їх приміняю. А олією можна крапнути на ватний диск і теж дуже добре це знімає сліди від наліпок. Ну і ще як варіант є спеціальний засіб від наліпок, так і називається. Кажуть, що дуже добре теж працює, але у мене такого ніколи не було. Протираю вікно спочатку просто водою, вологою ганчіркою, а потім вже додаю спрей для скла і насухо паперовим рушничком його протираю, полірую.
Так, помила я вікно, ось таке чистеньке вийшло. Мій ріст дозволив помити якраз до середини. І ось вниз все чистенько з цього боку. А ось тут з половини і оця третя частина, вже не знаю. Колись роботом помию або повішу тут просто таку тюль білу на всю довжину. Я навіть не пам'ятаю, яка тут висота стелі. І просто це все закрию. А так, все добре відмилось. У мене така вазочка стоїть.
Скручую цю гірлянду і в такому вигляді відправляю її до наступної зими у контейнер для новорічних прикрас. Її також я замовляла на AliExpress, добре працює. Переходжу на кухню, ось ближче показую ганчірку, якою відмивала клей. Дуже швидко, дуже зручно. І буду протирати посуд, який зранку помила і залишила трішки підсохнути.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby.
Ще одне на сьогодні собі завдання вигадала – помити клітку у нашої хом'ячихи. Інколи це роблять діти, але, звісно, вони не зроблять це так якісно і досконало, мені хотілося вже її так добре промити. Дістаю свою подружку маленьку, поки я тут мию, вона собі бігає. Я знаю, що нікуди вона там далеко не побіжить, вона взагалі там дуже довго сидить у своєму будиночку, потім все обнюхує і потім вже якось так починає виходити, гуляти. А вже якщо так хвилин на 20 залишити її на волі, то вже починає дуже-дуже швидко бігати. Якщо пустити на підлогу, то дуже швидко перетне кімнату з одного боку до іншого.
Промиваю її кліточку. Взагалі вона така прям дівчина-дівчина. Попередній хом'ячок у нас був хлопчик, і він, як і вона, обирали самі собі місце, де вони там найсмачніші смаколики будуть складати, де у них туалет, обирають якийсь куточок і тільки туди ходять. Вона наче теж так робить, а потім у неї, як у справжньої дівчини, як період ПМС, починається якийсь там бардак в клітинці, вона починає це все перегортати, перемішувати, і вже не зрозуміло, де їжа, де, вибачаюсь, какахи, і все у неї там докупи. Тому все разом я викидаю, нічого там не перебираю, бо це досить важко. У неї навіть зранку, буває, знаходжу там дах від того будиночку окремо, тарілку перевернуту, якийсь дурдом. Що вона там по ночах робить, я не знаю. Набираю їй свіженьку водичку і відношу на місце. Живе у нас вона у прачці на пральній машинці. Це єдине місце, де більш-менш усім комфортно. По-перше, я читала, що хом'ячки люблять темні місця, бо це нічні тваринки. А по-друге, вона вночі досить шумно бігає у своєму колесі і просто неможливо спати. А тут вона за закритими дверима нікому не заважає. І я продовжую свої справи на кухні. Протираю смітничок, закладаю новий пакетик та ставлю його на місце. А також вирішила промити чайник. Я взагалі так ходжу по будинку і дивлюсь, що мені не подобається, що треба промити. За ту справу і берусь. Ось на очі мені потрапив наш чайник, і я вирішила його помити. Завжди, коли мию, переживаю, чи взагалі можна так мити просто під проточною водою, чи не зіпсується він від цього, але наче поки працює. Але я його так протираю і одразу не користуюсь, залишаю, щоб усе добре просохло.
You'll be searching. Take a load off and your clothes off. Just relax, you deserve it. You keep me up at night, got you all on my mind. Seem like that's hard to find when they keep playing games.
Вчора готувала запіканку, перекладаю її у контейнер та відправляю в холодильник.
On my mind, seem like that's hard to find when they keep playing games. Gazing into my eyes, give me them butterflies. Take me from low to highs, want you here every day. Can't get enough.
А також вирішила поприбирати у цьому куточку на кухні. Дуже люблю це місце, якось вона мені так радіє око дивитись на нього. Протираю усе, що тут стоїть, а також витрушую цей килимок, бо трішки на нього насипалась сіль та цукор. Хотіла щось тут змінити, якось переставити, але не вигадала, що можна тут по-іншому зробити. Можливо, якось щось докуплю, або, може, ви мені щось порадите, що можна тут таке гарне поставити. Протираю куточок та ставлю усе на місце. Тут мені зателефонувала листоноша, попросила вийти та забрати посилку. Знову ж таки чергова посилка з AliExpress. Мені вже соромно казати, у кожному відео я згадую той Алі. Ну, бо дійсно дуже багато там прикольних дрібничок, які дуже часто там замовляю. І одразу з вами відкрию те, що мені прийшло. І дуже це було вчасно. Відкриваю. А разом, я навіть не знала, що тут, а тут виявився шпатель для тіста. Якщо тісто потрібно розділити на однакові частинки або просто розрізати, то ним це дуже зручно робити. А він якраз мені тут згодився розрівнювати пастилу. Я якраз її робила, навіть про це не думала, і так виявилось це зручно робити ним дуже рівномірно. Дякую, що додивились моє відео до кінця. На цьому я з вами прощаюсь. До наступної зустрічі!